Анатолій Михайлович Підух, професор, який на якій кафедрі готуються переможці конкурсу веб-дизайну, визнана людина в Україні, за кордоном своїми оригінальними ідеями. Ми його запрошуємо на вручення призів слідуючої номінації. Будь ласка, Анатолій Михайлович, будь ласка. Оплесками зустрічаємо Анатолія Михайловича Петуха. Саме на його кафедрі проводиться цей конкурс. Графік, веб-дизайні Денисюк Наталія, місто Вінниця, третє місце. Яблучнюк Віталій, Вінниця, третє місце. Олексюк Марія Вікторівна, місто Вінниця. Дякую. Степлюк Константин, Одеса. Просимо, Константин Степанович, друге місце. І перше місце Точенюк Ярослав Русланович. Точенюк Ярослав Русланович, перше місце. Просимо піднятися на сцену представника фірма «Вінець». Будь ласка, представник фірма «Вінець». Немає, на жаль. Глущенко Анна Миколаївна, просимо піднятися, професійно-технічна освіта. Вона проводить конкурси з різних номінацій. Через це надаємо їй можливість вручити призи переможці по веб-графіки. Шарко Валерій, Запоріжжя, будь ласка, третє місце. Серчень Матвій, Вінниця. Онищенко Артем, Суми. Устинов Ярослав, Чернігівська область. А переміг Куба Максим Сергійович. Просимо на сцену піднятися проректору Інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, кандидату технічних наук, доценту Білику Олегу Олександровичу, будь ласка. Саме він написав прекрасні вірші про наш конкурс, і він завжди є серед організаторів.
Вінник. Вінник Ярослав, Вінниця. Зянько Павло, Вінниця. Стороженко Артем, Вінниця, третє місце. Коваленко Павло, Вінниця, і Поліщук Олександр, Вінниця, два других місця. Будь ласка, підніміться на сцену. А переміг в нашому конкурсі Черешневий Володимир Євгенійович.